Доброго ранку, дорогі брати, сестри, друзі, всі, хто нас бачить, чують. Ми сьогодні в такому складі. Нас багато, це молодь, це люди, які приїхали до нас в Харків, навіть незважаючи на ці прильоти, які були, ви ж чули, да, що у нас тут було дуже гаряче цими днями.
Так, чули.
Але незважаючи на це, вони приїхали для того, щоб нам в черговий раз допомогти. Ще недавно ми тут були разом, ми знімали передачу е, з приводу, ми роздавали ваучери А Т Б для допомоги людям. Сьогодні в нас вже інша програма і інший день, і ми сьогодні трошки розповімо, чому ви знову до нас приїхали. Це вже Ксенія Михайлівна розповість. Ми дуже вдячні за те, що маємо таку нагоду разом, знову разом, однією командою, трудитися для Божого Царства тут на Харківщині. Спочатку ми помолимося, тому що люди, які люблять Бога і починають свій день, свій ранок завжди з розмови з Богом. Тому ми помолимося і попросимо благословіння для нас і для вас. Дорогий Небесний Батько, ми щиро дякуємо Тобі за те, що цей день почався в нашому житті. Ми запрошуємо Тебе в цей день, щоб Ти царював в нас, щоб Ти царював в нашому розумі, в наших думках, в нашому серці, щоб все, що виходить з нашого серця, воно приносило славу Твоєму ім'я, імені, Господи, щоб Твоє царство наповнювалося спасенними людьми, Господи, яким ми будемо свідчити про Твою любов і про Твою милість, цю добру звістку, це Євангеліє спасіння для кожної людини. Допоможи нам з радістю доносити до людей. І зараз найбільше в цей складний час, коли йде навколо війна, щоб нам не втрачати віру, щоб нам не втрачати свою надію і завжди покладати її на Тебе, бо Ти є небесний Батько, бо Ти є цар царів, бо Ти є початок і Ти є кінець, Ти Альфа і Омега. Тобою все почалося і Тобою все закінчиться тут на землі. Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що ми маємо Твою любов, Твоє Слово, що ми маємо Твоє забезпечення для кожного дня. Я дякую Тобі за моїх друзів, які приїхали, Господи, щоб допомогти нам, щоб принести нам цю допомогу вчасно, Господи, коли навколо така потреба зараз, Господи, щоб допомагати людям, щоб бути разом, щоб протягувати руки милості до тих, хто цього потребує. Ми дякуємо Тобі за все, за те, що ми маємо Тебе і за те, що ми маємо в Тобі, що ми маємо життя земне і життя вічне. Ми дякуємо Тобі, наш великий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь.
Ксюша, Ксенія Михайлівна, з вами сьогодні така велика команда. Це люди, які роблять одну справу. І ця справа націлена на те, щоби
Щоб допомагати відновлювати Україну не тільки в матеріальному стані, не тільки відбудовувати будинки, а відновлювати і втрачені сенси життя, душі людей, так.
душі людей.
Це дуже потужно, тому що я як людина, я вже ділилася не один раз, як людина, яка сама цього потребує, і я знайшла для себе силу в тому, щоб допомагати тим, хто в такій самій ситуації, як я. Той, хто втратив, той, хто знаходиться в цій пустелі, яку треба пройти. Але завжди людині потрібна людина, яка зараз не проходить такий період, як ти, але вона, можливо, знає, як тобі допомогти. І ви з цим приїхали до нас.
Так.
Це програма вашої команди, і ви цим допомагаєте всім, хто, хто вас запрошує, правильно, так?
Так, так.
Розкажіть трошки про цю програму, як воно працює, як це допомагає.
А минулого разу, це буквально минулого тижня, ми були частиною команди, а з іншого приводу, це була, а, був проект е, надання ваучерів, і це більше стосувалося матеріальної допомоги. Але разом з командою в нас є понад тринадцять проєктів, понад тринадцять різних шляхів, через що ми можемо допомагати людям.
Угу. Різного направлення, так?
Так. І один з них – це ми проводимо тренінги, лідерські школи, і ключова тематика – це зцілення душевних ран. Це, мабуть, те, що буде а, дуже затяжним процесом, періодом в Україні, яке не обійде жодного українця.
Після воєнного часу, так.
Чи це дитя, чи це доросла людина. Немає в Україні людини, якою, якось, якимось чином не зачепила війна.
Так.
В когось рідні на війні, хто когось вже втратив, хтось втратив будинок, хтось втратив своє звичне місце проживання, хтось втратив роботу, і це дуже відображається на нашому емоційному, духовному стані. І особливо, коли це дітки, і коли вони, якщо взяти вас, Харків, да, коли діти не можуть спокійно вийти на ігровий майданчик, коли вони не можуть проживати своє дитинство. І ось ці їхні такі базові потреби в їхньому віці, вони не покриті, вони втрачені. Або якщо вони втратили своїх рідних, або якщо вони на їхніх очах відбувалися якісь вибухи, страшні події, це все травмує дитячу психіку.
Страшні події, так.
І воно все рівно через роки воно дасть про себе знати.
Так.
І ми зараз дуже а, заакцентовані, і ми як команда, і також ми, ми ділимося, ми приносимо а, ці інструменти, щоб церкви, лідери, а, молоді, старші, будь-якого віку, щоб вони могли бути споряджені цим інструментом, розумінням, а, як Біблія на це дивиться, як, де Бог, коли ми страждаємо, коли, де взагалі, звідки походження а, оцього зла, звідки походження страждань, що нам, як християнам, робити, як нам це проживати. Розуміння, що емоції – це нормально, що Біблія говорить про емоції. Якщо ми їх маємо, як з ними справлятися, як проходити ці шляхи скорбот, як не уникати цього шляху, який треба прожити емоційно, як його правильно пройти, особисто самому, і також як надавати допомогу, як бути з тими, а, хто проходить це.
Так.
І те, що відбувається в Україні, зруйнування, а, це найлегше, що нам треба буде відновити. Зруйновані будинки, інфраструктура – це найпростіше, це найлегше, це найшвидше.
Так. Найшвидше, так.
Але коли ми думаємо про зруйновані долі, зруйновані серця, а, психічний стан, психологічний, емоційний, це буде на довгі роки. І це потрібно. Потрібно робити нам, християнам особливо, в першу чергу, так, тому що а, який був Бога задум, що відбувається з нами, як Біблія на все це дивиться, і як поєднувати і біблійний погляд, і наш життєвий досвід, і так, і програму, яку ми використовуємо з зцілення душевних ран, вона написана на основі Біблії, написана також професійними християнами-психологами.
Найперше нам, так. Звичайний земний, так? Угу.
Вони дивляться і Божу точку зору, і людську точку зору, і те, як Бог створив людину, і як це все поєднується. Да, і ця, в цій програмі також вони розбиваються міфи, наприклад, як у нас один з міфів є, що чоловіки не плачуть, да?
Так, так.
Або християни не страждають. Вона просто розбиває ці міфи, надає здоровий погляд. І коли ми формуємо цей здоровий погляд, ми по-іншому відносимося до таких кризових ситуацій, які трапляються в нашому житті, особисто з нами чи з тими, які вже трапилися, які кожного дня трапляються і які будуть траплятися ще сто відсотків, поки не закінчиться війна, а навіть якщо закінчиться.
Які вже трапилися в житті людини, так, так. Так. І коли закінчиться, також, да.
Так.
Вчора був такий насичений у нас день, ми, я сама була на цьому тренінгу, це, ну, я десь щось знала, а щось відкрилось дуже по-новому, і, і, по-новому, і що мене найбільше вразило, що це ті прості речі, які ти вже знав, але от Бог відкриває тобі їх по-новому. І я хочу сказати за команду, що от найбільше, знаєте, що мене вражає? Що це молоді люди. Що це е, молоді люди, яким не байдуже, і які уже зараз вони за покликанням. Це не тому, що я вірю, що це не тому, що вам платять за це великі гроші. Що ви всі приїхали сюди через те, що вам заплатили великі гроші, і от вам нема чим займатися своїм дом, дома в себе, або в церкві, або де ви несете служіння, і от ви приїхали в Харків. Або вам треба якихось гострих почуттів, і ви приїхали послухати вибухи. Ні? Ну, я просто радію, коли люди з такого віку, як ваш вік, ви посвячуєте свої серця на служіння людям. Тому що ми не можемо любити Бога, не люблячи людей. Ми не можемо служити Богу, не служачи Людям, тим, які знаходяться поряд. А ми не поряд, ми трошки відстань маємо, і оце це вже посвячення.
Так.
Коли ти вже щось залишаєш вдома і йдеш робити якусь справу для Бога.
Так, для мене також прийняти рішення приїхати сюди вже не самі, а привезти майже практично вся команда тут.
Так.
Це була дуже велика відповідальність. І для мене також, щоб прийняти це рішення, я мала індивідуальний дзвінок з кожним членом команди, що вони про це думають.
Відповідальність, так.
І я була дуже приємно здивована, що, да, що жоден з них не сказав ні.
Угу. Угу.
І я б хотіла, мабуть, зараз, щоб кожен хоча б коротко представився і сказав, а в кого яка роль а, в команді.
Кожен, так, так. В команді, так, класно. Так.
<laughs> Я Ася, я координую дитячі програми в, у нас в Ірпені. <laughs> Так.
Класно.
А я Дана, я координатор проекту Widow Support. Це проект з вдовами і також медіа.
Ну, мене вже знаєте, Оксана, і виконую роль керівника організації на даний період.
Угу.
Мене звати Ангеліна, я координатор по а, програмах з підлітками, і також ми в Щині зараз працюємо з дітками-підлітками.
А з нами є ще а, не тільки українці в команді, з нами є ще іноземці, і а, це в нас ще один член команди, він а, з Румунії, він буде говорити, я буду перекладати.
Угу.
I will translate.
My name is Sebi,
Мене звати Себі.
and uh, I'm in charge of humanitarian aid.
Я відповідальний за відділ гуманітарної допомоги.
That's it.
Мене звати Діана, і я є адміністратор нашого центру.
Угу.
My name is Robert, and I'm a volunteer
Мене звати Роберт, я волонтер.
from Romania.
А я приїхав з Румунії. І також це також вражає сміливість а, молодих хлопців а, покинути країну, де мир, де спокій, і приїхати.
Так, так, так. Де спокій.
І я також хвилювалася, тому що в Ірпіні все рівно трошечки далі, хоча нам теж, да, прилітає інколи до Києва. Але вони відважно, відважно прийняли рішення, що да, ми приїдемо.
Але їх треба попередити, що всі волонтери, які приїжджають в Харків, вони тут залишаються, вони тут створюють сім'ї.
So she said, I need to let you know, so many volunteers that come to Kharkiv, usually they stay here, they start new families, and they start to live here in Kharkiv.
<laughs> Так. І залишаються в Харкові.
Not only to Kharkiv.
А, він каже, не тільки до Харкова, але про Україну це має значення.
Але. Так.
So about the Ukraine, it makes sense, да?
<laughs> Ну, оскільки ми зараз в Харкові, то я вам кажу, що
Да. Так.
Так. Можна починати звідси, да?
дуже так, так, багато волонтерів, вони тут одружуються і залишаються в Харкові.
So there are many volunteers, they get married here and they stay here.
Так що ми не проти.
So we are not against of this.
<laughs> У нас є дуже багато гарних дівчат, які теж служать і допомагають.
We have very many nice girls who serve, who help.
Так що будьте уважні, будь ласка.
So be aware.
<laughs> Окей.
I am, I am.
Він сказав, що да, він вже звертає увагу на такі речі.
О, ну це...
Тому десь ви маєте рацію, пані Ксенія.
Так, так, дуже дякую. Насправді це дуже гарно, тому що ми бачимо, що окрім нас є люди, яким не байдуже, тому що вже майже, ну, третій рік уже війни в Україні і третій рік допомоги саме в Харківській області. Ми вже багато разів сказали, що вже двадцять церков відкрилось. Це за період війни тільки.
Так.
Це, ну, ми, ну, мені навіть це я говорю, я це розумію, бо я була учасником, я майже в кожній церкві вже була і е, там ми служили. І це не віриться, тому що був час, коли ти спокійно ходив по неділях в церкву, в четвер в тебе співанка, ну, якесь таке розмірене життя, так? А зараз це такий концентрат, і це такий потужний інструмент для того, щоб розповсюджу-, розповсюджувати Царство Боже.
Так.
І я, тому я дуже вдячна, коли до нас приїжджають такі люди, як ви.
Так.
Такі люди запалені, такі люди мотивовані і такі люди, які хочуть служити.
Да. Дякуємо, слава Богу. І навіть вчора, коли ми а, мали м, таке навчання, і одна з тем була також, як Бог зло обертає на добро.
На добро.
І ми а, роздумували з усіма учасниками, що війна – це не те, що ми планували, це не те, що ми хотіли. Ніхто, жоден українець не очікував цього і не, не мріяв про це, так.
Не мрію про це. Сто процентів.
Але як Бог обернув найважчий час в Україні за всю історію України, наскільки він це обернув в краще для християн, в краще для людей, що через такі важкі обставини люди почали більше шукати Бога, і вони почали будувати особисті стосунки. І ми бачимо, як Бог працює. Навіть ви сказали тільки що, да, що лише ваша церква, да, лише ваша, ваша команда, ваше об'єднання відкриває двадцять церков, за, за, і це лише одно об'єднання, це лише одно місто.
Об'єднання, так. Так, так, так.
І я знаю, що дуже багато таких а, історій є. Дуже часто ми отримуємо повідомлення від наших а, захисників, які раніше ніколи особливо, в принципі, і не говорили про Бога, да? А вони просять церкви моліться.
Моліться.
Моліться, тому що вони побачили, що тільки Бог може зараз допомогти нам, тільки Бог може захистити. І ми бачимо, що Бог, він присутній і тут, і на лінії фронту, і він не є ініціатор зла, він не є ініціатор цієї війни, але він поряд, він завжди поряд.
Але все може обернути на добро.
Так, так.
Амінь.
І навіть а, коли ми говорили, що і хтось проходить особистий гіркий досвід, сумний досвід, і з часом він проходить цей досвід, особисто має власний, власне розуміння, як це все, як це болить, як це втратити, а як це прожити.
Але
І потім проходить певний час, і Ця людина, вона може цей власний досвід також, він допоможе їй зрозуміти іншого.
Використати вже, так, так.
Да, це не означає, що це сто відсотків іншої людини, але це хоча б дає розуміння співпереживання, емпатичного вислуховування, і потім навіть Бог якісь такі сумні обставини нашого особистого життя, він також повертає на добро, тому що наш приклад може послужити на добро іншим людям.
Так. Амінь. Дуже дякую вам. Це надзвичайно гарно, це надзвичайно потужно те, що ми можемо це робити разом. І я вірю в силу молитви. Я є свідком в своєму житті і в житті людей, які мене оточують, коли молитва, вона творить дива. Це насправді, мені навіть здається, що більше диво, коли ти віриш в силу молитви. Не сама молитва, а коли ти віриш в силу молитви.
Так.
Тому що віра, вона рухає людину. Коли ти рухаєшся в молитві, ти бачиш відповіді. І навіть тоді, коли треба трошки почекати відповіді, ти маєш цю силу. І зараз ми будемо завершувати нашу бесіду. Я хочу, щоб ми завершили її молитвою. Молитвою я прошу вас, Ксенію Михайлівну, <laughs> зробити, звершити цю молитву за і за команду, і за сьогоднішній день, другий день тренінгу, ну, всі-всі-всі проекти, які будуть цими днями виконуватися, щоб це було все для будування, для оцієї миті радості, можливо, для когось, тому що вже є свідоцтво, я, може, трошки пізніше розкажу про е, вчорашній день.
Mm.
Було таке маленьке-маленьке дитяче свідоцтво, але це була радість, яка була через вас зроблена.
Mm. Слава Богу, слава Богу.
Так, дякую.
Господи, ми дякуємо Тобі за те, що Ти є добрий Бог, за те, що Ти є люблячий, милосердний Бог, за те, що Ти показуєш кожного дня, що Ти є з нами, що Ти сумуєш з нами, що Ти плачеш з нами, коли щось трапляється, Господи, що Ти є той, хто співчуває і той, хто супроводжує і надає зцілення.
Амінь.
Дякуємо Тобі зараз за всю команду, дякуємо Тобі за співпрацю з цією командою, з церквою Свята Трійця, за те, що Ти розширяєш кордони. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти маєш особистий якийсь свій план, і Ти даєш нам можливість і привілегію, і честь бути частинкою цього.
Амінь, Господь, дякую тобі, Ісус.
Господи, за те, що Ти даєш нам завдання і доручаєш, і даєш а, таку відповідальність і розуміння, що це все Твоя робота, Господь. Ми просто зараз в потрібному місці, в потрібний час, а, з потрібними людьми, Господь.
Амінь. Амінь. Амінь.
Дякую за те, що Ти кожного в команді створив унікальним, Ти надарив унікальними, наділив унікальними дарами, здібностями, і що ми можемо робити одну справу з різних підходів, з різних сторін, але ціль у нас одна. Дякуємо Тобі за це таке відчуття єдності. Ми дякуємо, тому що це завдяки тому, що а, Ти, Твій Дух Святий, дає отаке якесь споріднення душ, дає таке якесь однакове бачення. Господи, і ми ще раз бачимо, що Ти підготував це все заздалегідь, і Ти просто Дав нам зрозуміти, де ми маємо бути, що ми маємо робити, і Ти все це підготовив. Я дякую Тобі за це місто, я дякую Тобі за цю церкву, за те, що Ти дуже сильно працюєш через цих людей, через їхню посвяченість, через їхню жертовність і десь безстрашність, Господь. І завдяки таким людям а Твоє слово шириться, Твоє царство зростає. Дякую Тобі. Ми просимо Твого благословення на новий день. Дай нам, Господи, спокійний день, мирний день, і нехай здійсниться все те, що заплановано Тобою. Продовжуй захищати, Господи, і ми продовжуємо молитися, і ми віримо в молитву, ми віримо в силу молитви, і ми віримо навіть не просто те, що ми молимося, а ми віримо в Тебе, живого Бога, що Ти даєш відповіді, Ти сказав, що ми маємо право просити, і ми отримаємо. Тому ми зараз з відвагою приходимо до Тебе, і ми просимо про перемогу. Ти знаєш найкращий час, коли це має трапитися, але ми віримо, що це так і буде. Господь, молимося в ім'я Твоє, наш добрий Бог. Амінь.
Амінь. І ми завершимо благо- молитвою благодаті.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця і єднання Святого Духа нехай буде з нами.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Амінь. Амінь.
Амінь.
Амінь.